Розглянемо, яким чином і з якими особливостями програмне забезпечення з'являється в наших системах. Ну, по-перше, це залежить від того, що це за система. Якщо це Android, наприклад, то маємо Google Play, де можна знайти потрібну програму і встановити її на пристрій. Є різні категорії, за якими здійснюється пошук, платні та безкоштовні програми, а також програми, які спочатку безкоштовні, але пропонують додаткові можливості за плату. Аналогічна ситуація з iOS та пристроями Apple. Є App Store, де можна завантажити доступні програми, які ще називають додатками, застосунками чи аплікаціями. Для встановлення програми потрібно знати пароль адміністратора пристрою, а деякі пристрої ще вимагають підтвердження відбитків пальців, а іноді введення платіжної інформації. На цьому етапі потрібна особлива уважність, тому що фінанси та інтернет можуть мати дуже особливі взаємозв'язки. Наприклад, можна випадково підписатись на сервіс, який братиме помісячну плату, тоді як користувач думав, що це буде одноразовий платіж. Тому будьте уважні і не купуйте нічого в мережі без узгодження з відповідальним та обізнаним дорослим. З системою Windows все трохи інакше, бо для того, щоб додати програму до системи, потрібно спочатку отримати чи завантажити інсталятор. Зараз здебільшого його можна отримати в мережі інтернет. Виглядати цей файлик може по-різному, але в його назві часто присутні слова install, setup, а також сама назва програми. Часто при завантаженні інсталятора з офіційного сайту виробника нам потрібно правильно обрати операційну систему, на яку будемо його встановлювати. В Google Play і App Store це знати не потрібно, все відбувається автоматично і нам просто не пропонують встановлювати програми, які не підходять для наших пристроїв. Також часто є можливість обрати мовну версію програми. І не варто нехтувати цією можливістю спростити собі подальшу роботу із нею. Отож, скачали, а тепер переходимо до встановлення або інсталяції. Зазвичай вона має кілька етапів. Спочатку нам потрібно уточнити, що ми маємо і надаємо повноваження на цю установку. Далі маємо прочитати і прийняти ліцензійну угоду. Ну, на цьому етапі зазвичай її ніхто не читає, а це може нести подальші ризики. Взагалі потрібно уважно читати все, що ви підписуєте в реальному житті, і все, на чому ви клацаєте на комп'ютері. Тому що найчастіше проблема починається саме тоді, коли ми власноруч чи то вірус запускаємо, чи то дані свої надаємо ненадійним програмам, чи дозволяємо їм від нашого імені робити якісь дії, ну а потім дивуємося наслідкам. Тому читайте і думайте.
Ліцензії та ліцензійності стосуються і введені серійні номери. Якщо програма платна, то зазвичай вона захищена певними системами авторизації, паролями та активаторами. Вони існують не для того, щоб ускладнити життя користувачам, а для того, щоб захистити авторське право розробників програм. Адже коли ви станете крутими айтішниками і захочете заробляти купу грошей своїми програмами, ви, мабуть, не порадієте, коли ці програми будуть доступні в зламаному вигляді з кряками і кейгенами. Тож поважаємо інтелектуальну власність та працю інших так, як хочемо, щоб поважали нас. Зазвичай на комп'ютері у нас є вибір, куди встановлювати програму. На телефоні чи планшеті практично немає варіантів, тому що рідко може бути карта пам'яті, але там можуть бути свої нюанси. Однозначно ми маємо вибір, чи додавати ярлик, наприклад, на робочий стіл, чи навіть у стартове меню пуск. Іноді після встановлення програми необхідно перезавантажити комп'ютер. А ще іноді вже на першому запуску потрібно її активувати чи вказати облікові дані користувача. Таким чином, якщо ми хочемо відкрити якийсь файл на комп'ютері, маємо клацнути по ньому двічі, і якщо все добре налаштовано, він відкриється. Але іноді щось йде не так. Тоді треба клацнути на файлі правою кнопкою миші і обрати пункт «Відкрити за допомогою». А тоді вибрати програму, якою хочемо скористатися для цього конкретного файлу. Якщо виберемо пункт «Вибрати програму», то отримаємо більший вибір і можливість запам'ятати його для всіх подальших запусків файлів такого типу. Досить часто такий докладний вибір потрібно робити для браузерів, пі ді еф-файлів, а також медіа, фільмів та музики. Якщо ж треба видалити програму, то маємо кілька варіантів. На телефоні чи планшеті отримуємо назву кілька секунд і хрестиком підтверджуємо видалення. На комп'ютері можна запустити файл інсталяції і обрати видалення програми. Ну, зазвичай воно там є доступним. Або зайти в пункт панелі керування комп'ютера, який так і називається «Видалення програм», знайти в списку програму і клацнути «Видалити». Дуже важливо, що якщо ви просто прибрали значок з робочого столу, програма нікуди не поділась і продовжує займати місце на диску. Так само не працює просто видалення папки програми з каталогу Program Files. І навпаки, це може призвести до нестабільної роботи операційної системи. Тому видаляйте програми правильно. Окей, але як встановити саму операційну систему? В принципі, це дуже просто. Потрібно мати завантажувальний диск або флешку. Вставляємо їх в комп'ютер, перезвантажуємось і в процесі завантаження бачимо пропозицію на кшталт Boot from C D чи Boot from U S B. Погоджуємось і виконуємо вказівки інсталятора. Іноді потрібно здійснити налаштування BIOS для того, щоб при включенні комп'ютера відбувалось розпізнавання завантажувальної флешки.
До речі, тут може стати у нагоді вміння працювати з командним рядком, бо його команди працюватимуть і тоді, коли на комп'ютері ще немає повнофункціональної операційної системи. Гугліть виробника свого комп'ютера, зокрема процесора та материнської плати, щоб дізнатись точний процес. А орієнтовний наведений на дистосвіті зі знімками екрану та іншими поясненнями. Зі свого досвіду близько сотні встановлених операційних систем скажу, що найголовніше не помилитись із тим, куди встановлювати цю систему, на який диск. Тому що зазвичай для установки з цього диску видаляється вся інформація, здійснюється форматування з повною і безповоротною втратою даних. І для того, щоб потім не було безмірно сумно від втрати потрібних файлів, потрібно дуже уважно перевіряти місце встановлення системи. Решту налаштувань можна виправити пізніше, а от сформатоване вже ні. І є ще одна цікава опція, яка називається Live C D або Live U S B. Коли операційна система, по суті, працює на флешці чи диску, без реальної установки на комп'ютер. По ідеї, це добра нагода спробувати, як працюватиме ця система на цьому пристрої, не вносячи кардинальні зміни в поточні налаштування. Але крім того, це може бути допоміжним варіантом, якщо потрібно виправити проблеми, спричинені вірусами. І ми цим користувалися кілька разів у школі. Тож, як бачимо, значну частину налаштувань операційної системи і програм у ній цілком може виконувати звичайний користувач. Але бажано при цьому бути поінформованим про можливі варіанти і знати, як і що шукати в мережі, коли трапляються якісь збої.